Врятований штурман збитого Су двадцять чотири хоче залишитися служити на авіабазі Хмеймім у Сирії. Про це капітан Константін Мурахтін заявив російським журналістам. За словами штурмана, він зобов'язаний повернути боржок за командира. Пілота застрелили сирійські повстанці, коли той катапультувався. Також Мурахтін запевняє, що з боку турецьких військових не було попереджень.
Ни по радиообмену, ни визуально.
Жодних попереджень не було ні через радіообмін, ані візуально.
Вообще не было контакта.
Взагалі не було контакту.
Поэтому мы заходили на боевой курс в штатном режиме.
Тому ми заходили на бойовий курс у штатному режимі. Тим часом прем'єр Туреччини Ахмет Давутоглу заявив, що російські літаки впродовж п'яти хвилин отримали десять попереджень. Тому знищення порушника у повітряному просторі Туреччини було здійснено у межах міжнародних правил. При цьому Анкара неодноразово застерігала від бомбардувань поселень сирійських туркменів, меншини етнічно близької до турків. Російський літак спочатку бомбив нас, а потім порушив турецький повітряний простір. Саме тоді турецькі літаки збили його. Дякуємо Туреччині за їхні гуманітарні вантажі. Туреччина завжди із нами. Міжнародні правозахисні організації неодноразово звинувачували Москву у загибелі мирних сирійців через бомбардування російською авіацією. Лік йде на сотні, а ще тисячі поповнюють армію біженців.